Після масованої ракетної атаки росіян українці по всьому світові вийшли на акції із вимогою визнати Росію країною-терористкою. Детальніше про ці мітинги поговоримо з президентом Світового конгресу українців Павлом Гродом. Пане Павле, вітаю вас.
Добрий вечір.
У скількох містах пройшли ці акції і наскільки, з вашої точки зору, вони були ефективні?
Перейшло, ну, поверх п'ятдесят країн світу. Ми прорахували, відбулися мітинги вчора, сьогодні. Я скажу, від Грузії до Шотландії, від Норвегії до Аргентини і Австралії. Тобто цілий світ перекритий нашими українцями, які і друзями України. Це важливо зрозуміти, що це не тільки українці, а це і друзі України, які виходять на вулицю масово, щоб підтримати Україну і закликати свої уряди, щоб підтримати Україну. Але також головне, що треба зрозуміти, що це, що виходять на вулицю, це одне, але тоді наші громадські організації, які на проводі громад, тоді йдуть на зустрічі з, з депутатами, сенаторами, з лідерами, з політиками, працюють з медією в кожній країні, щоб вони могли у своїй мові розповісти про ситуацію в Україні, чи це є в португальській мові, іспанській мові, німецькій, французькій мові, розповідають до медії, до своїх політиків, що, що відбувається, що потрібно Україні, і тримають увагу на Україну. Це дуже важливо, бо ми знаємо, що сьогодні є двісті тридцятий день війни, але все ж таки світ дивиться, турбується, працює і боліває за Україну.
За вашими відчуттями, чи починає хоча б трошки зрушуватися питання визнання Росії країною, державою, спонсором тероризму? Чи краще нас чують після оцієї масованої атаки?
Абсолютно чують нас і розуміють, і бачать, що дійсно Путін і, і, і російська влада працюють точно як терористи. І кожен, кожен, кожна атака, кожна ракетна атака наблизує до цього, що визнають Росію державою терористом. Ми бачили з початку війни, що ми закликали такі речі, що е, світ і наші навіть партнери казали, неможливо, щоб це сталося. Е, чи це є вхід України е, до Євросоюзу, чи це є військова підтримка е, від Німеччини. Всі казали, що це не було можливо. Але, але, але ми це осягнули. І ми осягнемо це, що визнали Росію державою терористом. І це є один із багатьох кроків. Ми також нам закликаємо і були щойно в Об'єднаних Націй два тижні тому разом з українською делегацією, де ми закликали Об'єднані Нації, щоб створити трибунал злочинів, які Росія та і Білорусь пропонують проти України, щоб був такий міжнародний трибунал, щоб зачати і сьогодні е, судити тих, що е, відповідають за ці воєнні злочини, за цей геноцид, які вони включають проти України, щоб е, кожен росіян зрозумів, що є відповідальність, і вони будуть, е, і ми їх призведемо до відповідальності за ці терористичні акти. І також ми закликаємо, щоб були глибші санкції проти Росії, щоб наші партнери міжнародні надавали більш активної, більш активно влучали збройну допомогу, включно з авіацією, з танками, з протиповітряної оборони і такого подібного. То ми, я переконаний, що Україна буде отримати ще більше допомоги від наших партнерів.
Український конгрес Укра... Світовий конгрес українців, пробачте, також займався благодійними зборами, але ми розуміємо, що протягом семи місяців тримати активними збори доволі тяжко, люди втомлюються, вони думають, що вони вже пожертвували. Чи вдається вам досі збирати гроші на підтримку українців від закордонної аудиторії?
Так, і ми бачимо, що є відновлена хвиля зацікавленості допомогти Україні, бо дійсно ці атаки, вони дуже жахливі і просто людям тяжко на це дивитися, але це їх також закликає до більшої підтримки. Ми за останні, ми за останні е, е, кілька днів, між іншим, ну, два тижні, назбирали понад одинадцять мільйонів доларів е, додаткових, щоб сфокусувати нашу підтримку на е, захисників України. І це один з багатьох прикладів, де ми будемо далі розширювати. Чи це є на е, співпраці з, з, з United twenty-four, де ми е, назбирали е, досить, е, досить потужні фонди для армії дронів. А тепер додатково щодо зимових прилад для наших захисників. Тобто ми активно заохочуємо, щоб далі жертвувати і на військові, і на гуманітарну підтримку України. І також це важливо, щоб зрозуміли, що тільки тими способами ми можемо підсилити наших, наші збройні сили, наші захисники. І також закликаємо наші уряди, щоб, щоб більш активно і, і жертвенно давали. І ми сподіваємося, що завтра мається відбути е, зустріч оборонної підтримки України в форматі «Рамштайн», де, сподіваємося, буде ще більш потужна військова допомога Україні, бо ми бачимо, які, які здібні наші збройні сили, щоб використовувати цю, е, ту, цю техніку для захисту е, е, України.
Дякую дуже за вашу роботу. Павло Грод, президент Світового конгресу українців, був з нами на зв'язку. Ну а зараз час новин.